Мамуль, все хорошо, все чітко. Ну ви, звісно, глупость зробили, що почали переживати. Мені аж стидно перед мужиками.
Найбільше хотілося знову почути голос мами, говорить Роккі. Військовий розумів, як вона, сестри, тітка та куми хвилювалися, коли дізналися, гвардієць зник безвісти на Куп'янському напрямку. Воїн дякує побратимам. Сім днів невідомості вони підтримували його рідних та друзів.
Моя мама, коли, ну, коли їй сказали, що я без, без, безвісті зниклий, то моя мама, типу, ну, з нею в бригаді зразу зв'язалась, типу, і сказали, що та ні, з ним буде все добре. Ну, дуже дякую там, хто працював з моєю мамою з бригади, типу, завжди мама вже казала, я не вірю. Типу, ні, він живий, все буде добре, ну, на сто відсотків.
Перед бойовим завданням Роккі встиг похрестити маленьку дівчинку. Тепер разом із родиною на нього чекають похресниця та друзі, які стали кумами.
Ну, понятно, что мы все, все плакали, но потом собрались и понимали, что он не мог.
Ну, зрозуміло, ми всі плакали. Потім зібрались і зрозуміли, він не міг. Він живий, він повернеться.
Он живой, он вернется.
Щодня одне одного підтримували, чекали та вірили.
Ну,
Сам Роккі повірив у Бога, коли тиждень поранений в лютневі морози шукав по підвалах розбитих вщент будівель побратимів. Втративши в бою радіостанцію, лишився без зв'язку.
Ну, я шукав там якусь їжу. Ну, дуже сильно хотілося просто пити, типу, <laughs> на самом деле. Е, ну, вода була на вагу золота. Це морози були дуже сильні, якщо чесно. Я там намагався десь там сховатись. Ну, вікон не було ніде, тому що ворог все зруйнував, типу, і, і типу, ти не, не можеш десь зайти, тому що, ну, завжди дрони літають.
Сім днів мав одне завдання – вижити, розповідає Роккі. Не відчував навіть болю від поранень. Розумів, у кожному підвалі, де шукав своїх, міг натрапити на ворога.
Будучи в тилу ворога, типу, не сильно розумів, де знаходяться позиції ворожі і наші. Ніч, коли наступала, то я виходив, ну, ворожі дрони завжди, ну, якщо ти вийдеш, тебе, ну, спалять. Випадково знайшов підвал, знайшов підвал і, типу, були суміжні підрозділи Збройних сил України. Я до них зайшов, вони вийшов зразу, ну, зразу на зв'язок зі своїм командуванням. Приїхала бойова машина, мене евакуювали. Типу, це було дуже круто.
Гвардієць Роккі представлений до нагородження орденом за мужність третього ступеня. Зараз воїн реабілітується після важкого поранення та хоче повернутись до побратимів гвардійців.
Де всі? Кажу, куди?
Всюди, де виконував бойові завдання, бачив, на що російські військові перетворюють українські міста та села.
Та я думаю, пальці будуть діяти, все буде добре, типу, я відновлююсь, у мене дуже сильна мотивація. Зараз тільки відновлюсь, і я буду, так сказати, опять в темі.
Русский мир, так званый, пришел в населенный пункт. И так каждая хата. Церковь была когда-то, магазин.